Транспортного потіку міста Вінниці, і в тому числі громадського транспорту. І дуже багато було різних таких сумнівів серед вінничан і таких різних пліток, що а, вони не встигнуть, а це буде дуже довго, а є проблема, не можна добратися і так далі. Але ми були впевнені, а, що е, тут працює серйозний потужний колектив, збірний колектив, Б, що ми е, виконаємо всі роботи вчасно, і це було е, можливо досягти і завдяки тому, що фінансування відповідним чином було теж вчасно е, надходило. І так як сказав Валерій Вікторович, що саме в рамках бюджетної децентралізації це реальний вклад і реальна, якщо хочете, реформа можливості фінансові територіальної громади розвивати інфраструктуру е, любої територіальної громади, зокрема міста Вінниці. І тут я хотів би подякувати і прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману за те, що е, Кабінет міністрів достатньо оперативно вирішували всі питання, які пов'язані з фінансуванням даного проекту, і голові обласної державної адміністрації, самій державної адміністрації за те, що нашу пропозицію щодо включення цього проекту на фонд регіонального розвитку він відбувся, і знову ж таки всі фінансові ресурси вчасно через відповідні структури надходили і в той день, коли це було необхідно. А вам я хочу подякувати за вашу роботу. Вам хочу